Вітаю в етері Першого Подільського. Війна внесла чимало коректив у звичне життя українців, не виключення і сфера працевлаштування. Брак кадрів – одне із найгостріших питань будь-якого часу. Разом з тим, про реалії робочого ринку ми сьогодні говоритимемо із директором Хмельницького обласного центру зайнятості Віталієм Бандирським. Вітаю вас.
Вітаю.
Власне, пане Віталію, рік лише розпочався, і ми можемо говорити про те, що вже підсумовано. Яким був для центру зайнятості 2025 рік?
Він, власне, був важкий, як і для усіх українців, адже війна суттєво впливає на ринок праці, і це є одним із індикативних елементів стану ринку економіки в цілому України. Так? Проте ми маємо і чим пишатись, адже продовжили надання якісних послуг шукачам роботи, а також роботодавцям. Роботодавцям щодо задоволення кадрових потреб, а шукачам роботи щодо працевлаштування на ті вакансії, які відповідають їхньому професійно-кваліфікаційному складу, запитів по рівню заробітної плати, а також по режиму праці. Ми звертали суттєву увагу на професійну підготовку, перепідготовку та підвищення кваліфікації шляхом залучення безробітних осіб до професійної підготовки, також видача ваучерів для підвищення конкурентоспроможності деяких категорій громадян на ринку праці. Ми успішно реалізовували два експериментальних проекти по навчанню. Це безпосередньо учасників бойових дій в центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості, а також жінок, навчання жінок на умовно чоловічі професії. Ми продовжили активно залучати людей до армії відновлення, тобто тимчасові роботи, а також громадські оплачувані роботи. Звичайно, що продовжили працювати в напрямку масштабування підприємницьких ініціатив жителів Хмельницького краю. І, власне, ми продовжили ті напрацювання, які були в умовах мікрогрантів та грантів, а також започаткували дві нових програми. Це грант в галузі дошкільної освіти, а також грант в креативній індустрії. Тому маємо досягнення, маємо здобутки, але маємо над чим працювати.
Власне, скількох людей вдалося працевлаштувати протягом минулого року, 2025-го? Чи можете ви, як керівник, пишатися цією цифрою?
Ну, якщо зважати на те, що протягом 2025 року за послугами Хмельницької обласної служби зайнятості звернулося порядка 28 тисяч громадян, то 15 тисяч осіб нам вдалося працевлаштувати. Звичайно, що ми говоримо майже кожного другого, проте є ще запит в бізнесу, є запит в роботодавця, який і не відображений в вакансіях, які є в службі зайнятості. Тому ми активно працювали щодо популяризації єдиного порталу вакансій, який об'єднав навколо себе 5 найпотужніших, найпровідніших порталів усієї України. Це Робота.ua і тому подібні, щодо того, щоб жителі Хмельницької області могли самостійно ознайомлюватись з тими вакансіями, які є на повному ринку праці. І ми можемо говорити про те, що не тільки безробітними ми укомплектовували вакансії, а також, завдячуючи нашим рекрутерам, ми працювали на повному ринку праці і, власне, не тільки безробітні, а й інші особи, які шукали роботу, за допомогою служби зайнятості її знайшли.
Сьогодні досить актуальне питання – це підтримка ветеранів та їхніх родин. Які програми у 2025 році стали найуспішнішими, які дали результати?
Ну, звичайно, що це грантова програма, грант для ветерана. І Хмельниччина є однією з лідерів в Україні. Це сьогодні 100 грантів протягом 2025 року було видано для започаткування чи масштабування підприємницьких ініціатив саме ветеранами, а також дружинами чи чоловіками учасників бойових дій. Тішить той факт, що максимально широкий спектр бізнесу. І ми бачимо те, що ветерани створюють робочі місця як для себе, так і для своїх побратимів. Адже 45 мільйонів гривень сьогодні Хмельницька обласна служба зайнятості інвестувала, власне, в ветеранський бізнес. Ветерани створять 180 нових робочих місць. Ми розуміємо, що нові робочі місця – це забезпечення надходження податків і інших платежів в усі рівні бюджетів, а також це забезпечення власне сімей доходом, стабільним доходом. І ми бачимо формування того от ком'юніті між ветеранами, адже свій до свого по своє. І, власне, і залучають і дружин, і інших членів сім'ї щодо роботи в сімейному бізнесі. Це чудові приклади, якими сьогодні варто пишатися.
Ви говорили про те, що в минулому році, я думаю, що і 2026 не виключення, це досить часто жінки опановують чоловічі професії. Якщо говорити саме про жінок на ринку праці, Що пропонуєте для перекваліфікації, для навчання, що найчастіше обирають чи обирали?
Ну, власне, жінки сьогодні є стержнем взагалі ринку праці, тому що ми розуміємо з наших цифр, якщо ми говоримо про те, що з числа безробітних ми навчили 2000 осіб, то 1500 – це жінки. Якщо ми говоримо про те, що ми видали 1400 ваучерів для навчання, то з них 1000 – це жінки. Власне, ми провели цього року унікальний ярмарок вакансій, всеукраїнський, саме для працевлаштування жінок. І після нього роботодавці змогли укомплектувати ті вакансії, які довгий час не були укомплектовані. Ми розпочали експериментальний проект щодо навчання жінок на умовно чоловічі професії. Уже сьогодні 25 жінок ми навчили. З них 10 – це оператори котелень, тобто та робота, яку раніше робили чоловіки. У нас є унікальний випадок по Шепетівському району. Ми навчили 15 жінок на операторів деревообробних верстатів. Тобто ми розуміємо, що це в певній мірі сьогодні і важка фізична праця, проте роботодавці десь в певній мірі оновлюють обладнання, пристосовують його сьогодні до роботи жінок. І, власне, ціле підприємство, яке займається деревообробкою, закрило 15 вакансій за рахунок жінок. І, власне, інші вакансії, які не потребували попередньої підготовки, сьогодні комплектовуються за рахунок наших чарівних жінок.
Чи можна сказати, що через брак кадрів, який зрозуміло, через які причини в Україні, не те, щоби змінилися умови, тобто коли жінок беруть, якби працевлаштовують ветеранів, для них також потрібен індивідуальний підхід. Чи можемо сказати, що разом з тим рівень оплати праці певних професій збільшився? Все ж таки ви бачите тенденцію до збільшення, або ж вона залишається сталою?
Ні, вона однозначно йде тенденція до збільшення, тому що роботодавці розуміють, їм потрібно додаткові стимули сьогодні для того, щоб саме було укомплектування їхніми вакансіями. Ми говоримо відверто сьогодні про хедхантинг, тобто стимулювання працівників, які працюють в іншого роботодавця, щоб вони переходили власне, до тебе на роботу. Так? І рівень заробітної плати, звичайно, що один із перших елементів. Далі, це, звичайно, що умови праці і технологічне оновлення робочих місць. Ми маємо приклади сьогодні по Україні роботодавці, які на виробництві, окрім житла, сьогодні створюють дитячі садочки. Розумієте, щоб найманий працівник, в тому числі і жінки, розуміли, що поруч з їхнім робочим місцем дитина, яка сьогодні потребує дошкільної освіти, могла отримати цю послугу безпосередньо на робочому місці.
Чудова ініціатива.
Так, і ми бачимо, що тенденція зберігається.
Якщо говорити про навчання, професійне навчання у 2025 році, ваучери, можливості і так далі. Однак, які спеціальності були найпопулярнішими серед здобувачів освіти, які прийшли і звернулися за державною програмою?
Ну, звичайно, що тут галузь надання послуг, це і заклади громадського харчування, це кондитери, це сьогодні перукарі, це швачки, які залишаються. Ми говоримо сьогодні і про молодший медичний персонал, який також ми розуміємо, що є потреба, зважаючи на війну, в реабілітації. Так? Тобто ті медичні сестри, які до війни працювали у звичному режимі, сьогодні мають бути перелаштовані, переорієнтовані і перенавчені на ті вимоги, які сьогодні стосуються реабілітації, в тому числі наших ветеранів. Ми говоримо сьогодні про інклюзію. Ми говоримо про освіту, це і дошкільна освіта, і загальна середня освіта. Ми говоримо про потребу сьогодні водія шкільних автобусів. Ми говоримо взагалі в водіях в усі напрямки. Це великовантажні автомобілі, це громадський транспорт. І ми бачимо, власне, по нашій області все більше і більше жінок за кермом тролейбусів, автобусів, великого транспорту. Так? Тобто напрямок торгівлі в тому числі сьогодні суттєво потребує підвищення кваліфікації, і служба зайнятості в цьому допомагає саме роботодавцям.
Якщо говорити про, ну, можливо, топ, умовно скажімо, топ професій, на які найважче підібрати працівника, тобто куди не хочуть іти люди, або це навчання досить складним є для них. Чи є такий перелік професій у вас?
Ну, такого переліку як такого немає, тому що скрізь сьогодні є проблематика. Ми бачимо з вами, заїжджаючи на АЗК, що людей, які допомагають заправці транспорту, було декілька, сьогодні залишився один старший чоловік. Якщо ми заходимо в супермаркет, ми бачимо все більше і більше кас самообслуговування, тому що не вистачає, знову ж таки, касирів. Ми заходимо в перукарню, ми знову ж таки бачимо, що і там сьогодні не вистачає, власне, людей. Але, незважаючи на всі труднощі, завдяки комплексному підходу до вирішення питань, розуміння роботодавців, пропозиції від служби зайнятості, адже ми сьогодні маємо ряд стимулюючих факторів у вигляді компенсації роботодавцям. Тобто, якщо роботодавець працевлаштовує на новостворені робочі місця, то служба зайнятості відшкодовує розмір єдиного соціального внеску. Якщо працевлаштовує пільгові категорії громадян, чи то осіб передпенсійного віку, чи молодь на перше робоче місце, знову ж таки є компенсація. Ми активно цього року виплачували компенсацію за облаштування робочих місць після працевлаштування осіб з інвалідністю. І ми бачимо суттєвий суттєвий ріст і зацікавленість з боку роботодавців, адже вони пристосовують робоче місце для осіб з інвалідністю і, власне, забезпечують їм тим необхідними засобами для праці, які допомагають залучати сьогодні їх, де раніше цього не було можливо. Тобто ми говоримо про 57 сьогодні компенсацій за 25 рік. Тобто і інші стимулюючі фактори, які служба зайнятості у вигляді фінансової підтримки пропонує роботодавцям, вони свого боку змінюються, вони удосконалюються, і, власне, ця синергія дає результат.
Чи можна сказати, що от ви багато приділили часу і уваги саме освіті, дошкільним навчальним закладам, школам, але, на жаль, сьогодні оплата праці у цій сфері досить невисока, скажімо так. Чи важко, чи багато у вас потенційних людей, які хочуть працювати все ж таки у державних закладах освіти? Чи все ж таки це от та прогалина, яка наразі якби потребує більше уваги від держави?
Ну, вона однозначно потребує більше уваги, і ми бачимо сьогодні результат, це у вигляді доплат працівникам освіти. Ми розуміємо, що одним із факторів, знову ж таки, є можливість бронювання в закладах освіти, так? Є ряд стимулів, які все ж таки для людей. Ми бачимо запит в осіб, які мають статус вимушено переміщених осіб щодо працевлаштування саме в державний сектор. Ті люди, які приїжджають в сільську місцевість, вони хочуть бути працевлаштовані в об'єднаних територіальних громадах чи в структурних підрозділах об'єднаної територіальної громади, в тому числі і все-таки в освітянській галузі. Знову ж таки, люди, які попрацювали в освітянській галузі, зрозуміли, що є сьогодні можливість започаткувати власну справу від держави, і ми даємо на це грант до 1 мільйона гривень. І Хмельниччина була однією з тих 7 областей, які перші видали гранти в галузі креативної індустрії, а також в дошкільній освіті. І, власне, ми бачимо попит сьогодні від населення на якісну дошкільну освіту в приватному секторі.
Якщо говорити про історію успіху 2025 року, який приклад працевлаштування у нас на Хмельниччині у вас вразив найбільше?
Ви знаєте, якщо ми говоримо про успішні кейси в плані грантів, то тут важко когось виділити, тому що ми вже є одна сім'я, ми одна родина, яка має назву «Зроблено в Україні». І коли ми вручаємо символічні сертифікати про отримання грантів, ми дійсно бачимо ті очі, які горять у наших підприємців, і то їхній позитив, тому що є певна недовіра сьогодні і думають, що, можливо, це тільки для вибраних є можливість від держави. А коли люди скористалися, коли вони передають один одному про ці успішні результати, ми також тішимося цьому. Звичайно, що я особисто відвідую наших грантерів, я хочу бачити їхні виробництва, їхні потужності виробничі. І, ви знаєте, один з крайніх випадків – це в Кам'янець-Подільському районі.
Сім'я, яка має статус вимушено переміщених осіб, до того ж чоловік учасник бойових дій, плюс три сина у них також військові, переїхали сюди на нове місце і думали, чим би себе зайняти. Власне, чоловік розпочав виготовлення м'ясних продуктів, ковбасний і інший напрямок. Почали з маленького контейнера на ринку в місті Кам'янець-Подільському. Далі ми з ними сконтактували, пояснили про наші можливості, вони придбали обладнання, масштабувалися. Потім дружина зрозуміла, що чоловік має свій сектор в м'ясному напрямку. Вона вирішила займатися виготовленням крафтових сирів. І для мого здивування було те, що вона сьогодні виготовляє сири з молока корів міні-формату. Так як є от поні в конях, то так само є, виявляється, такі корови в маленького розміру, да? Але їхнє молоко набагато з більшою жирністю, ніж в великих. Так? Власне, тут закрили вони кейс, і вони настільки користуються, їхня продукція сьогодні користується попитом не тільки уже в Кам'янець-Подільській громаді, а вже й вони сьогодні реалізують і в місті Хмельницькому. І якість продукції надзвичайно висока. Цінова політика максимально доступна сьогодні, і вони буквально там 2-3 години, і їхньої продукції немає після того, як вони тільки її починають реалізовувати. Звичайно, що є успішні кейси, які також вражають з числа учасників бойових дій. Буквально нещодавно був учасник бойових дій, який за грантові кошти придбав лазер для очистки металевих, скажімо так, деталей для ремонту великогабаритного транспорту. Зрозуміло, що постало питання, кого використовувати в вигляді найманого працівника на цьому лазері, да, тому що він сам в певній мірі може. Спробував одного, другого. Дружина каже, давай я спробую. Так? А це такий спеціалізований там пістолет, який це все робить. Сьогодні це сімейний бізнес, власне, чоловік-підприємець, дружина найманий працівник, ще молодь сьогодні залучають, працюють. Також цікаві кейси щодо працевлаштування осіб з інвалідністю, де ми дійсно облаштовуємо робочі місця, і це є певний фідбек звідси. Ми бачимо по Кам'янцю-Подільському, знову ж таки, коли працевлаштовували всі першої групи інвалідності, де потрібно було облаштування пандусів, розсувних дверей, комп'ютерного обладнання, власне, на робочому місці. Маса таких успішних прикладів, про які ми сьогодні можемо говорити досить таки довго, але це є той приємний факт, що ми працюємо не дарма.
Які ідеї 2025 року, ідеї, проекти, впровадження стануть або вже, можливо, стали у 2026 році? Адже ми всі розуміємо, що з початком 2026 року є певні зміни, і вони точно стосуються і ринку праці. Тож, що стане фундаментом для допомоги і роботодавцям, і безробітнім або бажаючим змінити професію у 2026 році?
Звичайно, що ми продовжуємо максимально цифровізувати наші послуги, адже розуміємо, що час сьогодні – це найдорожчий ресурс, який є сьогодні в людей. І ми максимально відходимо від паперового обігу. Так? Це сьогодні створення електронних кабінетів шукача роботи, електронних кабінетів роботодавця. Ми вдосконалюємо сьогодні наш мобільний додаток, який дозволяє максимально швидко роботодавцям шукати працівників, а працівникам розуміти про свої тенденції і перспективи. Уже сьогодні анонсовано створення цифрової платформи під назвою «Обрій». Тобто була мрія, є дія, буде обрій. Звичайно, що цей обрій – це та платформа, яка максимально пришвидшить процес комунікації між роботодавцем та найманим працівником, між роботодавцем та владою, між усіма сторонами соціального діалогу. Це, власне, та платформа, яка буде адмініструватися в тому числі і Державною службою зайнятості. Ми її очікуємо найближчим часом впровадження і розуміємо, що це той саме черговий етап якісних цифрових послуг, адже ми розуміємо, що Україна сьогодні в п'ятірці лідерів в світі за кількістю цифрових послуг, власне, від держави. Ми маємо сьогодні нові зміни в грантових проектах, які знову ж таки будуть реалізовуватися в 2026 році. Це збільшення сум грантів з 250 на 350 тисяч гривень за умови використання двох найманих працівників. Молодь сьогодні на старт бізнесу зможе отримати 200 тисяч гривень. Ми знову ж таки очікуємо новий проект, який буде називатися «Грант на навчання», саме щодо стимулювання навчання в робітничих спеціальностях. Тобто це можливість на суму 15 тисяч гривень, тобто знову ж таки найближчим часом. І інші проекти, які успішно були реалізовані в 2025 році, будуть масштабуватися, примножуватися в поточному 2026 році.
Ну і на завершення ефіру ваші передчуття щодо 2026 року, чого найбільше очікуєте і яких досягнень, можливо, в якійсь там сфері, порівнюючи з 2025 році. Наприклад, там в 2026 буде працевлаштовано там 50 тисяч людей на Хмельниччині.
Ну, ми однозначно є оптимістами, і найбільше наше бажання, так як і усіх українців, це закінчення цієї клятої війни. Ми розуміємо, що незважаючи на ці перешкоди, відсутність світла, інші проблеми з комунальними послугами, все одно люди пристосовуються, вони Мають можливість бути кращими самі для себе. І ми сьогодні розуміємо знову ж таки про той проект, який варто зараз зазначити, що з лютого по кінець березня буде реалізовуватись грант на забезпечення енергонезалежності мікропідприємців, тобто підприємців другої, третьої групи єдиного податку, так, щодо допомоги від 7500 гривень до 15 тисяч гривень, які знову ж таки адмініструє Державна служба зайнятості, і ці кошти будуть виплачуватись фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Це на придбання генераторів, на придбання інверторів, кабельно-провідникової продукції, пального для генераторів, оплати комунальних послуг, що стосується енергетики, ремонту енергообладнання. Так? Тобто і ми закликаємо сьогодні бізнес через Дію подавати ці заявки. Тобто є перелік видів економічної діяльності, це торгівля продуктами харчування, значить, приладдям для автомобілів, логістика, це медичні послуги, в тому числі аптеки. Тому є цілий перелік видів економічної діяльності, які сьогодні можуть отримати фінансову підтримку від держави. Тому потрібно вже подавати через портал Дія, і, власне, кошти надійдуть вам на рахунок, який Дія картку, яку відкриєте в уповноваженому банку. А, власне, те, що ми будемо збільшувати наші послуги і надання підвищення їхньої якості, це точно факт. Адже ми відкрили п'ятий офіс «Зроблено в Україні». Власне, те, що стосується грантів і не тільки, ці офіси показали свою ефективність протягом минулого року, і ми розуміємо, що це ті флагмани, які дійсно будуть розвивати службу безпосередньо. Кожен структурний підрозділ, власне, Хмельницької обласної служби зайнятості зорієнтований на, перш за все, якість. Якість послуг, які сьогодні ми маємо надавати нашим громадянам, пояснювати їм про можливості, супроводжувати і, власне, отримувати спільний результат і радіти нашим спільним успіхам.
Щиро дякую вам за розмову, за те, що розказали про головні підсумки 2025 року і вже привідкрили завісу позитивних змін у 2026-му. Я впевнена, що, підсумовуючи 2026 рік, ми матимемо ще кращі результати, і найголовніший із них – це закінчення війни. Дякую вам за розмову.
Дякую вам.
Власне, нагадаю, сьогодні ми говорили про результати, виклики та рішення, які формують ринок праці у Хмельницькій області. Сподіваємося, ця розмова була корисною для вас. Більше про нові відкриття, нові програми або ж розширені програми, які будуть діяти на території Хмельниччини для того, аби підтримати українців, ми будемо розповідати у підсумкових випусках новин від наших журналістів. Тож слідкуйте за нашим ефіром та будьте в курсі всього, що відбувається навколо вас. До зустрічі на Першому Подільському.